Так, на уроці математики ми з вами повторимо, як користуватися годинником, визначати час. Також продовжимо знаходити значення виразів з дужками. Попрацюємо з складеними і простими іменованими числами і спробуємо скласти задачу за таблицею та розв'язати її. Розгортаємо свої зошити, записуємо число «Класна робота». Працюємо сьогодні на сторінці 67 від 4 до 7 номеру. Номер 4. Використовуючи дужки, запиши вираз. Перший доданок 16, другий доданок – це різниця чисел 25 і 6. Якщо другий доданок виражається через різницю чисел, то різницю чисел нам потрібно взяти в дужки. Отже, як це буде виглядати? 16 додати в дужках 25 відняти 6. Поставте відео на паузу і знайдіть результат цього виразу, цієї рівності. Перевіряємо. Друге. Зменшуване 100, отже, дія віднімання. Зменшуване 100. А від'ємник виражений сумою чисел 37 і 39. Від'ємник – це число, яке забирає щось від зменшуваного. Але у нас там сума чисел, два числа. Сума – це додавання. 37 додати 39. Як від 100 відняти суму чисел 37 додати 39? Так, знову ми використовуємо дужки. Щоб обчислити цей вираз, треба знайти результат дії додавання в дужках. Спочатку додаємо, а потім віднімаємо. Відео на паузу. Знайдіть результат, запишіть, перевіряємо. В дужках 76 і різниця 24. Наступне. Число 19 збільшити на суму чисел. Знову, якщо збільшити на суму чисел 52, 50 і 12, це знову число 19 збільшити, додати суму чисел 50 і 12. Використовуємо дужки. Ставимо на паузу, знаходимо значення і рухаємося далі. І останнє. Число 37 зменшити на різницю чисел 15 і 7. Зверніть увагу, що ось в попередньому, що зараз на екрані, ми 19 збільшували, а 73 зменшували. Різниця – це віднімання. Тобто і в дужках, і за дужками у нас будуть дії віднімання. Але все одно ми спочатку знаходимо результат дії віднімання в дужках і тільки потім віднімаємо від 73. Буде 65.
Якщо потрібно, поставте відео на паузу і запишіть у повільному темпі, в зручному для себе темпі. Номер 5. Працюємо з іменованими числами. Іменовані числа – це ті, які мають одиниці вимірювання – довжини, ваги, довжини, часу. Так? Складені, тобто це ті, які мають дві одиниці – більшу і меншу. 5 метрів 6 дециметрів – це складене іменоване число. Нам треба його перевести в просте, тобто в менше. Пригадуємо, що в одному метрі 10 дециметрів, а в нас 5 таких метрів. Один раз 5, другий раз 5, третій раз 5, четвертий раз 5 і п'ятий раз 5. Тобто 5 разів по 10 – це буде 50 дециметрів. І ще 6 дециметрів, 50 і 6 – це в нас буде 56. Записали 5 метрів 6 дециметрів дорівнює 56 дециметрів. Наступне 7 дециметрів 1 сантиметр. Переводимо у меншу одиницю вимірювання довжини в сантиметр. Пригадуємо, що в одному дециметрі 10 сантиметрів, а у вас їх 7. Тобто десятка повторюється 7 разів. Це буде 7 десятків або 70 сантиметрів. 70 сантиметрів і 1 дорівнює 71 сантиметр. Останню одиницю спробуйте перевести самостійно. Пам'ятаємо, що в одному метрі 10 дециметрів і плюс 5 дециметрів. Спробуємо скласти з вами задачу номер 7, скласти та обов'язково розв'язати і записати її в зошит. Так, отже, що у нас? Картопля, так? В мішку було 10 кілограмів. Мама з базару принесла ще 6, давайте так, тато, важке носить тато. Тато з магазину приніс 6 кілограмів і висипав до 10 кілограмів. Мама варила обід і використала 2 кілограми картоплі з усієї, з тієї, що вже була. Так? І та, що була, і та, що доклали. Скільки ж картоплі стало? Ця задача може розв'язуватись двома способами. І перший, і другий буде правильний.
Якщо спочатку було, потім тато приніс і досипав, картоплі стало більше чи менше? Картоплі стало більше. Яка це дія? Додавання. Отже, 10 додати 6 – це вже в будинку було в мішку 16 кілограмів картоплі. З цих 16 кілограмів мама забрала 2 для обіду. Забрати – це зменшиться чи збільшиться? Відрізати, відлити, відкусити, з'їсти, полетіти, піти – це все дія віднімання. Тому від загальної кількості картоплі ми забираємо ту, яку використала мама, і у нас залишилось 14 кілограмів. Ставимо відео на паузу і записуємо розв'язок задачі. Дії і обов'язково відповідь з поясненням. Кілограмів можна не розписувати, а записати скорочено. І останнє завдання, воно буде усно-геометричний матеріал. Номер 6, сторінка 67. У нас є чотирикутник ABCD. Якого інструменту достатньо, щоб з'ясувати, що цей чотирикутник ABCD є прямокутником? Який інструмент допоможе довести нам, що це є не просто чотирикутник, не просто геометрична фігура, а що це є прямокутник, у якого всі кути прямі. І цей інструмент – це наша з вами лінійка, тому що лінійка – це чотирикутник, прямокутник, у якого усі кути 90 градусів прямі. Так, і на цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що відео було вам корисним. Чекаю на ваші фото ваших робіт. До зустрічі!